Це ми з Вікусею так зранку їдемо до логопеда. Дивіться, яка краса. Осінь. Навіть сонечка сьогодні немає. Всім доброго ранку і гарного дня. Зустрінемося, як приїдемо додому. Вікуся, вітайся. Ми вже вдома. Лайма теж гуляє. Я розділася. Ви знаєте, на вулиці не холодно. Але на вулиці, я думаю, так як і в більшинство в Україні. Гляньте, бачите, може, воно так може і не видно, такий цей пил. На вулиці просто. Так не видно, бачите, а на сонці як видно. Я думаю, що там бачу, в багатьох областях писали, що в Україні це таке. Ой, всякі катаклізми. Уроки у нас пройшли добре, позаймалися, додому завдання отримали і приїхали додому. Зараз піду, приготую для вас смачні рецепти. І все. <laughs> І будемо тоді вже відпочивати. А завтра знову новий день, знову щось будемо робити. В общем, робота завжди знайдеться. Щось сьогодні приготуємо, завтра якийсь рецептик, тому що треба з вами ділитися рецептами. Любимо ми всі поїсти. <laughs> Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні крильця. Для цього нам буде потрібен йогурт, майонез, базилік сухий, потім паприка солодка, італійські трави і хмелі-сунелі, і майонез. А, і яйця. <laughs> Боже, взагалі вже. Зараз покажу, як ми будемо це все робити. Так, беремо наші крильця. Ось дивіться, я їх так розрізала. Ці крильця не домашні я брала, а такі звичайні, що в магазині. Так, тепер сюди насипаємо базилік. Пропорції я вам напишу під відео обов'язково. Так, хмелі-сунелі. Ну, а взагалі, дівчатка і хлопці, я вам хочу так сказати. Сюди можна кидати все за вашим смаком. Якщо ви що любите, так, солодку паприку. Я оцією копченою паприкою не користуюся. Так, сюди все. Тепер додаємо сюди йогурт. Я ось такий кидаю йогурт. Так, йогурт. І майонез сюди теж. Так. Це все добре перемішуємо. Можете руками, можете ложечкою. Ой, а сіль. <laughs> Боже, забула. Так, і солимо. Ну, солі теж дивитиметеся. Бо знаєте ж, яка зараз сіль.
Так, отак добре перемішали це все. І хай воно у нас постоє годинку. Потім будемо далі з ним смажити його. Покажу як. Отак, все, залишаємо його на годинку, хай собі стоїть, маринується. Дівчата і хлопці, зовсім забула, ще часника. Я не буду, якщо у вас немає такого сухого, додайте трішки сирого. Я сухого небагато кидаю, а ви там уже за смаком. Забула. Дівчата і хлопці, забула включити відео. Так, я сюди додала крохмаль, борошно, солодку паприку і італійські трави. Хочете, можете не додавати. Олійка в нас вже нагрілася. Беремо наше крильце. Я зразу ті, що із такими з ножичками так. Воно добре промаринується, так що можете не переживати. Так, і трішечки знову сюди, де у вас один раз у муку, чи те в борошно, потім знову туди, там, де воно маринувалося. Там достатньо тієї рідини. Так, ну оце два рази так умочили. І ложимо в розігріту. Так, тепер ще раз беремо, намочуємо цю ножку таку із крильця. Вона одна частинка буде така дуже гарна, тому що тут є за що взятися, а іншу будемо. Ну нічого, нічого страшного. Можна, і, правда, і взяти там виделочку і виделкою. Ну, я завжди роблю руками, тому і вам так показую. Так, намочили. І будемо смажити. Але смажте не на дуже великому вогні, щоб же воно у вас... Воно то швидко жариться, але щоб же воно у вас і не згоріло, і щоб добре і прожарило, щоб не було сире. Так, ну я по три штучки буду так цей. І буду крутити. Покажу вам потім вже, як зараз ще не підсмажила. Ось так я його перевернула, бачите? І так ще смажиться. Посмажу вже тоді, дівчата і хлопці, покажу, що в нас вийшло. Обов'язково я його виложую або на серветку, або на якийсь рушничок кухонний, щоб забирала лишню, ну, олію. Бачите, так. І так крутите його, поки не приготується. Ось така смакота у нас вийшла. Дивіться, дуже смачно, дуже соковито.
І завжди на святковий стіл доречно. Так що готуйте за нашими рецептами. Так, беремо сир, додаємо сюди цукор. Цукор кидаєте за смаком, так як ми будемо кидати туди, господи, мармелад. Ви знаєте, я млинці вам не показувала, як я їх вже смажу, тому що у кожного є свій рецепт, і я вже показувала, я не буду. Так, ванільний цукор всипаю, я дві пачечки. Ріжу дрібненько наш мармелад. Отак. Додаємо туди до сиру. Будемо закручувати наші блинчики. Воно так, знаєте, це ми на всякі такі, та й собі робимо, а то як якісь свята в людей, от там дні народження, та все, щоб так цікавенько, то додаємо вже не, як і не родзинки, а мармелад. І воно дуже-дуже смачно. Ось така в нас вийшла начинка. І ще можна, дівчата, брати просто сир, розлажувати і так мармелад класти. Так теж буде гарно. Ну, але сьогодні я вирішила так. Так, беремо наш млинець. Так, отак от розложуємо. Я ніколи не розложую по всьому млинцю наш сир. Можете потім, як уже накрутите, можете їх посмажити. Можете накрутити і просто положити так, а потім, як будете вже, ну, там, їсти, берете і тоді підсмажуєте. Це все за смаком. Дивіться, які вони гарненькі вийшли в нас в розрізі. Я не підсмажувала, але ви підсмажте, вони будуть ще краще. Ну, будуть, вони і так смачні, а то ще будуть такою скориночкою. Так що готуйте, так як ми. Сподіваюся, вам сподобається, хто не готує. Ну, я впевнена, що всі дівчатка хазяйки і таке все знають. Все, ми все приготували, будемо йти з дівчатками відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі та сердечко.
Добраніч!
Добраніч.